Привіт, друзі! Сьогодні я розпочинаю свої коротенькі сторітейли про виставку. Протягом 4 днів я буду ділитися з вами, як я збираюся, як я їду, як я хвилююся, як я радію, як я живу виставкою. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Можливо, хто не знає, хто не чув, хто забув, то хочу нагадати. Виставка відбудеться 6-7 грудня на Миколайчика в Києві на ВДНГ. Четвертий павільйон, вхід вільний. Моє місце 136. Приходьте, будемо знайомитися, будемо фотографуватися і обмінюватися позитивними емоціями. Ну що ж, народ, я починаю збори. Па-па-па-пам! Добі, ми їдемо на виставку. Ми починаємо збиратися.
Це така честь.
Залишилося ще зовсім трошки, і ми скоро з вами зустрінемось. Чекаю!
О, добре, що вийшла на балкон за коробками. Хочу у вас дещо спитати. Як ви думаєте, мені цих експонатів брати з собою на вигул? Чи ну я в баню, хай висять тут. Чи може і їх протрусить трошки, вивести в світ, показати народу їх? А?